Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на заняття, на якому я вам розкажу про таку квітку кімнатну, яка називається кактуси. Кактуси – колючі рослини, які можуть рости навіть у складних умовах. Їх часто вирощують як кімнатні рослини. Послухайте деякі факти про кактуси. Кактус – це відлякувач тварин. Собаки і вовки дуже бояться кактусів, навіть якщо бачать їх уперше. Кактуси – це солодощі. У Мексиці дуже популярний десерт зі скибочок кактусів у цукрі. Кактуси – довголітні рослини, деякі види із них ростуть довгі-довгі роки. Одні види кактусів можуть бути висотою, як ваш будинок, а деякі лише ось так, декілька сантиметрів. В Мексиці замість ялинок прикрашають кактуси великих розмірів. А ще з кактусів виготовляють мило і шампуні, тому що в їх колючках міститься багато вітамінів і інших корисних речовин. А зараз я пропоную вам зробити аплікацію ось такого кактуса. Роздивіться його уважно, подивіться, що в нього стовбур овальної форми і є багато колючок. Зараз ми його з вами зробимо. Для того, щоб виготовити ось такий кактус, нам знадобиться зелений папір. Подивіться, я вирізала ось такі деталі прямокутної форми. Подивіться, я зрізала ось ці верхні куточки. Якщо у вас папір ось з цього боку білий, тоді ми згинаємо ось так папір білою стороною зверху. Якщо папір у вас з двох е, е, боків зеленого кольору, це все одно, як ви будете згибати його навпіл. Ось так. Так, і ще одну. Так, тепер ми візьмемо клей і намощуємо ось так одну сторону. Так, прикладаємо ось, ось так одну половинку, намащуємо.
Так, і так всі деталі приклеїмо ось так, половинками. А тепер ось так нам треба склеїти ось ці білі половинки разом. Один до одної. Ось у нас вийшов ось такий вже кактус. Тепер нам треба намалювати колючки. Ось так у мене вийшло. Кактус – це е, рослина, яке, яка квітує. І тому пропоную вам ось тут зверху ще приклеїти ось таку квіточку. Тепер беремо шпажку і вставляємо всередину кактуса. Для того, щоб поставити його в горшик, подивіться, я візьму ось так шматочок пластиліну, ось так вставлю і закріплю його у стаканчику. Ось такі кімнатні рослини кактуси у нас з вами вийшли. Спробуйте і ви. Чекаю на ваші роботи.